Є, йоу, є, йоу, є, йоу, йоу, є, йоу, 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 є, йоу, є, йоу. Я ультую за Шеллі.
Бум!
Я люблю грати в Brawl Stars.
Шеллі крута. Вона ходить з дробовиком. Остерігайся Шеллі, бо як вона ультане, ти відлітаєш. Шеллі з гіперзарядом, вона дуже страшна.
Winning!
Йоу, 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 Шеллі крута. Так, якщо вона ультане, ти відлітаєш або помреш.
Шеллі — це єдиний боєць, який дається автоматично всім гравцям при старті у грі. Також на неї роздають безкоштовний скін всім гравцям, який називається Бандитка Шеллі.
Якщо ти побачиш, що у Шеллі є ульта, то втікай. Якщо вона тебе наздожене, то вона ультане, ти відлетиш або помреш, або відлетиш і помреш.
Шеллі також смілива та мужня бравлерка зі шотганом. Вона вміло володіє вогнепальною зброєю. Вона дуже сильна зблизька, а коли вона використовує ульту і гіперзаряд, то вона стає страшною зброєю для ворогів.
Краще не підходь до Шеллі.